Ну, давай. Сюди. Так.
Тримай.
Так. Так.
Ну що? Смачно?
Смакота.
Добрий день. Ха, варто було мені десь поїхати, як на моїй кухні з'явилась нова хазяйка. Та ще й в моєму фартусі.
Бабуль, це я попросив Риту, щоб вона приготувала щось смачненьке.
М?
Дивись.
Ось, пригощайтеся, Алевтина Павлівна.
Так, спробуй.
Дякую. Я такого не їм.
Даремно, мабуть, я зайшла до тебе.
Та ні. Чого ти? Все буде добре, пішли їсти. Пішли, пішли.
Що, не подобається?
Подобається.
Батьки Максима загинули, коли він був іще дитиною. Відтоді його виховувала рідна бабуся Алевтина Павлівна. Півроку тому у їхньої сусідки з'явилася квартирантка Маргарита. Максим і Маргарита подружилися, а згодом почали зустрічатися. Утім, Алевтині Павлівні від початку не сподобалася кохана дівчина онука. Хлопець не знав, як змінити її ставлення до своєї обраниці, тому вирішив звернутися до бабусі.
Розумієте, моїй бабусі не подобається, що Рита приїжджа, мовляв, не місцева, хоче зачепитися в місті, і для цього вона обрала мене. Але я не відчуваю, що вона мене використовує. Я живу з бабусею. Нещодавно влаштувався на роботу в агентство нерухомості. Ну і більш-менш почав нормально заробляти.
Поклади руку в зерно. Бачу, нещодавно бабця твоя сперечалася з твоєю дівчиною.
Так. Вона причепилася до Рити, тому що вона готувала в нас.
Та і в мене було видіння. Не знаю, може від нервів, начебто та вся страва, вона згоріла.
Це погане видіння. Якісь перепони є у ваших стосунках.
Що є, то є. Підкажіть, будь ласка, як мені примирити бабцю з коханою?
Бабуся твоя не просто так до твоєї обраниці приглядається. Переживає вона за тебе. Щось відчуває її серце. Не на порожньому місці її побоювання.
Моя бабуся все життя слідчим працювала в прокуратурі. В неї в крові щось постійно перевіряти. Ну, зараз вона на пенсії, але й досі коло неї ввижаються злочинці.
Примирити твою обраницю з бабусею можна лише в тому випадку, якщо між вами з Ритою не буде жодних секретів. Будете відвертими один з одним, тоді і будете щасливими. І бабуся прийме твій вибір.
Я зрозумів. Дякую. До побачення. До побачення.
Максим був упевнений, що хоче бути разом із Маргаритою. Хлопець вирішив поговорити з коханою на чистоту, але, повертаючись від бабусі, Максим неочікувано зустрів сумну дівчину на вулиці.
Привіт.
Привіт.
А ти чого тут? З сумками що сталося?
Та хазяйка попросила з'їхати. Ну, мовляв, будуть в будинку робити ремонт.
З'їхати?
Угу. Так от дзвоню, подружка, може, прийме хтось.
Дивно.
Угу.
А чого вона заздалегідь не попередила?
Макс, я не знаю. Я бачила, як вони з твоєю бабусею шушукались. Може, змовились і хочуть мене від тебе подалі відправити.
Змовились. Нічого. За що боролася, те й отримає. Заварили кашу, нехай тепер і розхльобують.
А що ти робиш?
Пішли, ти тепер живеш зі мною.
Ти що, твоя бабуся мене згризе?
Не згризе. Я тебе буду захищати.
Максим знав ставлення Алевтини Павлівни до Маргарити, але не міг залишити кохану без даху над головою. І ще хлопця дуже дратувало те, що бабуся втручається у його особисте життя.
Максику! Максику, послухай, я хотіла... О, не встигнеш вийти, як тебе вдома вже чекає черговий сюрприз.
Бабуль, Рита тепер буде жити з нами.
Так, так. Звичайно. І за кімнату платити не треба. Вигідно.
Ба!
Що? Прийшла ж на все готове?
Та ні, це не так.
Запам'ятай, я гірше детектора брехні. Якщо, не дай Боже, здумаєш обвести довкола пальця мене або мого онука. Запам'ятала?
Бабуль, не треба.
Максику, будь ласка, давай знайдемо квартиру, будемо її орендувати. Ти ж бачиш, ця бабуся мене не прийме.
Заспокойся. Я не дам тебе образити. А вона мусить змиритися. І крапка.
Максим вирішив робити все, аби якось примирити двох найдорожчих йому жінок.
Дивися, приготуєш все смачно?
Тому попросив свою бабусю навчити їх з Маргаритою ліпити вареники.
Ну, то супер, мені більше буде. Так, бери муку.
Угу.
Начинки так багато не кладіть. Розлізуться. Ріточка, ти, здається, ніколи не розповідала про свою сім'ю.
Правда?
Угу.
Так, а що ж розказувати?
Ну, чи є в тебе брати або сестри?
Ні, немає.
А твої батьки, хто вони за фахом?
Мої батьки померли. Мама працювала вчителькою, а
Вчителькою? А Іванівні ти сказала, що вона була лікаркою?
так Іванівна ж ваша, може, поплутала щось?
Бабуль, ну нащо цей допит? Риті боляче згадувати минуле. Не треба. Будь ласка.
Гаразд. Тоді поговоримо про майбутнє. У мене є новина.
Яка?
Завтра до нас завітає мій наречений.
Хто?
Наречений. Я заміж виходжу.
Бабуль, вибач за таке питання, але як це так у твоєму віці і заміж?
В моєму віці. А закохуватися ніколи не пізно. Правда? І виходити чи не виходити мені заміж – це вже моя справа. Ти ж мене не питав, з ким тобі жити. Гаразд. Я піду, в мене ще справи.
Ого.
Угу.
Наступного дня всі чекали в гості нареченого Алевтини Павлівни.
Давай ще. Як він?
Привіт, коханий!
Здравствуй, Люба.
Привіт! Заходь. Проходь.
О-о.
Знайомтеся, це мій наречений Михайло.
Дуже приємно, Михайло Дмитрович. А ти, напевно, Максим?
Так, я Максим. А це Рита, моя дівчина.
Да, дуже приємно.
А можете називати мене Михайло або просто дядь Міш. Ми ж майже родичі.
<laughs> Вон як. Неочікувано.
Ну, в нашому віці немає сенсу чогось чекати. Треба діяти. Ось я і вирішив до вас переїхати. Бо в мене хата маленька, а родичів повно. Дурдом на колесах. Куди ж я Алевтиночку приведу? А у вас такий гарний будинок.
Ну, ти правильно вирішив, Михайлику. Все правильно. Послухай, а де ж всі твої картини?
А я їх завтра привезу.
Чудово.
Сонечко, а можна я під свою майстерню в тебе займу ще одну кімнату?
Ну, звичайно, можна. <laughs> Я тільки за. Михайло такі картини пише.
А, я зрозумів. То ви, виходить, у нас бідний художник.
Максимчику, будь ласка, занеси речі Михайла до моєї кімнати. А ми всі до столу, Ріточка, ходімо, допоможеш мені. До столу, до столу. Давай. Ходімо, ходімо, ходімо.
Чуєш? Що це було? Де?
Усе стало ще гірше. Моя бабця заміж виходить. Привела свого чоловіка до нас додому. Тепер із проблем не тільки, що бабця з Ритою свариться, а взагалі якийсь дурдом.
А я попереджала, щоб ти не квапився. Спершу треба дізнатися людину, а потім вже жити разом.
А бабця з дядь Мішою не квапляться? Та що це за чоловік такий, який приходить жити до жінки? Напевно, хоче звести бабцю мою на той світ, щоб потім наш будинок зі мною поділити.
Що у тебе, що в бабці твоєї, думки лише про нерухомість, а це не найголовніше в житті. Є у тебе фотографія твоєї бабусі?
Так. Ось, дивіться.
Бабусі твоїй нічого не загрожує. А от біля тебе брехня. Проте йде вона не від того чоловіка. Є у тебе річ твоєї дівчини?
Так. Є. Брілок. Вона мені подарувала. Але ж я про неї все знаю.
Бачу, вона тобі бреше про свою роботу.
Бреше? А що там таке? Ну, вона працює економістом в невеликій компанії.
Катю, принеси мені мішечок з різними зернами. Той, що я на повний місяць замовляла.
А що мені з ним робити?
Ти маєш поговорити з Ритою, почути від неї всю правду і прийняти. А щоб розговорити кохану, поклади в кишеню цей мішечок.
Ось.
Дякую. Зрозумів.
Максим подумав, що він справді небагато знає про свою кохану. За порадою бабусі, хлопець вирішив ввечері побільше розпитати Маргариту про неї саму.
А ти взагалі ніколи не розказуєш про свою роботу. В тебе там все нормально?
Так, у нас хороший колектив.
Чудово. Слухай, а в тебе що, дійсно жодного родича не лишилося?
Так, Максику, всі померли. Слухай, таке враження, що ти перейняв звичку своєї бабусі і влаштував мені допит.
Просто цікаво, я ж кажу. Ну все. Більше жодних запитань.
Максиму стало соромно, адже він відчував, що ображає кохану своїми підозрами, тому вирішив не класти мішечок із різними зернами до її кишені.
Максимчику, все забуваю тобі сказати. Ми тут з Михайликом порадилися і хотіли вас про дещо попросити. Чи не могли б ви переїхати з вашої кімнати до дитячої?
Бо мої художні матеріали в дитячій кімнаті не поміщаються, а ваша кімната набагато більша.
Тим більше в дитячій так мало денного світла, а художникові це так необхідно.
Ти серйозно? Та там же в дитячій кімнаті нема де розвернутися навіть. Та й ліжко там отакеньке.
Так, да, Максим правий, там.
Ріточка, на моя дитинка. А ти взагалі на цей будинок жодних прав не маєш. Тим більше з Любим, рай і в курені. Чи не так? Ходімо, Михайле.
Максим із коханою були змушені переїхати до меншої за площею кімнати. Наступного дня, коли Маргарити не було вдома, хлопець збирався на ділову зустріч.
Михайло,
Ау!
а ви випадково не просили Риту здати костюм в хімчистку?
Ні.
Дивно. І я не просив. Ну добре, я піду спитаю.
Ану, дай подивитися.
Не подобається це мені. Прослідкуй за Ритою, коли вона буде отримувати цей костюм із хімчистки. Цікаво, чий же це одяг?
І мені цікаво.
За кілька днів Максим вирішив таки прослідкувати за коханою, хоча його мучили сумніви, чи правильно він вчиняє. Забравши костюм із хімчистки, Маргарита приїхала до будинку на іншому кінці міста. Максим вирішив дочекатися дівчину і поговорити із нею. Через декілька годин хлопець вже не тямив себе від злості.
Я без тебе як без рук. Добре, що я тебе знайшов. Ну, бувай.
Все, до зустрічі.
Цікаво. А за які такі послуги тобі дякують?
Макс, а що ти тут робиш?
Та так, <laughs> дивлюсь, як мене дурять. Я то думав, ти на роботу нібито ходиш, а ти насправді. Уху!
Так, Максим, тобі все поясню.
Не підходь до мене, я все побачив, все зрозумів. Мені гидко.
Повернувшись додому, Максим зібрав речі
Побачення.
Максим!
дівчини, щоб виставити їх за поріг. Хлопець не бажав ані бачити Маргариту, ані чути її виправдань. Проте Максим не міг викинути дівчину з голови. Щоб якнайшвидше забути Маргариту, хлопець звернувся до бабусі.
Баблюб, правда ваша. Рита дійсно мені брехала. Вона мені зраджувала. Але я постійно думаю про неї і як мені її з голови викинути?
Вибери звідси гілочку і дай мені. Ти вибрав любисток. Добрий знак. Значить, між вами справжнє кохання.
Але ж я бачив її з чоловіком. Він цілував її.
Ця дівчина твоя доля, і вона тобі не зраджувала. Але ти сам винен в тому, що Рита тобі боїться правду відкрити. Якби ти вчасно поклав заговорений мішечок, то правду давно б знав. Дай мені його.
Вибачте, що я знехтував вашою порадою. Але так не хотілося вірити, що вона щось приховує від мене. Ось.
А де лежала ця річ?
На кухні.
От чому твоя проблема. Бачу, поруч з мішечком фартух твоєї бабці був. І саме ти давав його Риті надягати.
Давав, але що тут такого?
Не можна жінкам один фартух на двох ділити. У кожної має бути свій, бо інакше часто сваритися будуть. Іди і купи новий фартух для бабці своєї, а старий забери з кухні і спали на дворі.
Добре, я зроблю. Але якщо вона мені не зраджувала, тоді в чому ж вона брехала?
Завтра опівдні їдь до того місця, де ти востаннє бачив Риту. Візьми цей любисток з собою. Поклади собі в праву кишеню. Він допоможе тобі вгамувати твої почуття і правду дізнатися.
Поїду.
Максим дослухався до поради бабусі та купив новий фартух для Алевтини Павлівни, а старий одразу ж виніс із кухні і спалив на дворі. А після того, опівдні, Максим поїхав на те місце, де минулого разу посварився із Маргаритою. За порадою бабусі, хлопець поклав до правої кишені любисток, аби дізнатися всю правду, яку приховувала дівчина.
Рито.
Ой, Макс, ти тут? Павло Сергійович, вибачте, я через 5 хвилин підійду.
Добре, я почекаю.
Рито. Хто це такий?
Це мій роботодавець, я працюю в нього хатньою прибиральницею.
Ким? Слухай, давай присядемо, поговоримо.
Вибач, я зараз не можу, мені треба прибрати квартиру. Я звільнюсь через 3 години. Якщо хочеш, почекай.
Добре.
Максим усвідомив, що був неправий, підозрюючи Маргариту у зраді, але не розумів, чому вона приховувала від нього правду про свою роботу.
Іванівна, у якої я орендувала кімнату, розповідала, яка у вас була інтелігентна сім'я. Бабуся слідчий, дідусь професор. Твої батьки теж мали гарну освіту та хорошу роботу. Макс, ну а хто я така? Коли ми з тобою познайомились, мені було соромно сказати правду. І тому, що я не маю ані вищої освіти, ані гарної роботи.
Ну хіба я казав тобі, що я шукаю дівчину з науковим ступенем?
Ні. Я просто хотіла виглядати краще в твоїх очах. Тому й набрехала, що працюю економістом.
Ну а чому ж ти потім не сказала правду?
Тому що мені було лячно сказати правду.
А що з твоєю сім'єю?
Ну, мама померла, а тато після того почав сильно пити. Ми навіть не спілкуємось. Ну, знаєш, така я незавидна наречена.
Я кохаю тебе, незважаючи на твою роботу, ні на все інше.
Макс, але ти знаєш, що твоя бабуся мене не прийме.
Подивимось.
Максим вирішив привезти Маргариту додому і чесно розповісти усе про неї, її роботу, сім'ю та минуле.
Пригощайтеся з нашого саду.
І на його подив Алевтина Павлівна сприйняла цю інформацію досить спокійно та навіть була вдячна за правду.
Ти мала рацію. Але Рита це зробила тільки тому, що боялася нашого осуду.
Тоді нам треба з Михайлом де в чому вам зізнатися. Знаєш, Ріточка, я з самого початку не довіряла тобі. Тому вирішила тебе перевірити, чи залишишся ти з моїм онуком. Якщо нас в цьому домі стане так багато, і Михайло, і я, і картини взагалі, чи взлюбим рай і в курені.
Саме тому ми з Алічкою вирішили перевірити ваше терпіння нашою поведінкою.
Тобто це все був фарс?
Ну, просто ми розіграли цю виставу, щоб подивитися, чи не підеш ти, Ріточка, шукати собі кращого.
<laughs> Та ви що, мені кращого не треба. <laughs>
Кохана, давай переїдемо до мене. Дамо молоді трохи відпочити від нас.
Давай.
А як же купа родичів?
Я це вигадав. Я удівець, і діти мої давно вже виросли і живуть окремо.
За місяць Алевтина Павлівна та Михайло Дмитрович одружилися. А після цього за 3 тижні на рушник вступили і Максим з Маргаритою. Дівчина відмовилася поки що залишати свою роботу прибиральниці, утім записалася на курси англійської, а вже наступного року планує вступити до медичного коледжу. Такою була її давня мрія. Бабуся нагадує, не можна жінкам один фартух ділити на двох, у кожної має бути свій, інакше вони завжди будуть сваритися.